Всім привіт, з вами beySdraiv знову. Я повернувся, але не суть. Коротше, ми будемо починати влог новий про недільну школу. Тому ми вже поїли, зібрали, будемо будем збиратися. Ми вже поїли, там поробили всякі речі, які треба зранку. І будемо скоро збиратися. Та й коротше, якось так. Переходимо далі. Бум.
Алло. А ось я під'їжджаю.
Ось ми і приїхали. Церква, недільна школа. Зараз буду заходити. Трохи перепочину і зайду. Тому чекаємо вас всіх на четвер... на чотирнадцяту годину, коротше. Заходжу.
Все йому, все це в голову. Він на першому, на першому місці не все, і що хотів команду.
Поки що я сам. Нікого нема. Так.
Оце це
Бом-бом-бом.
Це був.
Не дорожче.
Ні.
Да.
Елінка, ти можеш піти до неї?
Дай Бог.
Можеш до Евелінки піти розмальовувати?
Не влізу. Елін.
Так, а як це ми?
Елін.
Тобі треба дружити, знайомитись.
Чого? Чого?
Тоді ми.
Чого?
Я побачила.
О, золото.
Давайте прочитаємо з вами місця, да, місця Слова Божого, які записані в цьому уроці.
Далеко. Ні. На.
Петро визнання. Подивимося, що ж це таке за визнання. Ознайомимося з Словом Божим.
Матвія, Марка.
Матвія.
Тоді вона мені розказувала, що скоротили той об'єкт і предлагали Павлові, а там вона типу не зможе підмінитись ні з ким, тому що не знає колектив, то вона зараз ніде не буде.
Прийшлось пусте місце сосняти, як вже кінчилась недільна школа.
Син, видно, підтримує.